Вітаю! Сьогодні перше липня двадцять четвертого року. Троянда Румба. Ця троянда давно в мене, отримала я її давно з Чернівецької області. Тоді я багато троянд там отримала. Це мої були перші інтернет-замовлення. Контакти, на жаль, втрачені того продавця, продавчині. Я, то жінка була, я з жінкою. Мене, я через O L X, здається, замовляла в них. Троянда десь метр, ну, і в ширину сантиметрів сімдесят, може й більше. Рясно квітуча. Одночасно на троянді квіти різних кольорів. І помаранчеві, і жовті, і червоні, і мармурово якісь червоні. Ну, така різнокольорова ця красуня. Пуп'янків багато. Троянда не зимостійка, так, щоб вона була зимостійка, але вона швидко відновлюється. Квітки довго тримаються, довго стоять у вазі, я зрізала цю трояндочку. Листя темно-зелене, полуглянцеве, таке поблискує на соніч, на сонечку. Ну, пагони темні в цієї троянди. Зараз покажу полурозпуску, як вона виглядає, ця квітка. Дивіться, яка гарна. Жовта, червона і ось помаранчевий ще колір. Червона, жовта і помаранчева. Пуп'янки ось які. А ось вона розкрилася. Така квіточка якась незвична. Там ще сонечко сидить. А потім, як розкривається, бачите, отут от світліше, отут червоне краєчки, а всередині жовте, натуральне жовте і твер-, така кулька тверда. Тому квітки тримаються довго, воно, поки ця розкриється, ці вже становляться отакими червоними, темно-червоними, навіть мармуровими. Ну, ось така багато пуп'янків у ній, у цій троянди.
Спеку ця троянда тримає. В тому ж році спека була, а в цьому році ось дощі. Ну, бачите, квітки не псуються. Просто он відквітають собі і все. Не гниють. Просто відквітають. Вони перед тим, як відквітнути, бачите, такого якогось мармурового кольору становляться. Як скляні якісь. Ну, така цікава троянда. Флорибунда. Гарного пишного квітування. Ну, а, вона ще й живцюється. Ця трояндочка живцюється. Ось, ось отут два чи три роки, два, мабуть. Я живцювала з неї. Ось живці з цієї трояндочки, ось яка вже вирос, який кущик вирос. Невисокий, але все одно чудовий, гарний кущик. Так що флорибунди теж живцюються. Не всі троянди живцюються, але так багатенько живцюються. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд і всіх гараздів вам.